Вікторович, бізнес буде? Приїхали тільки що з Києва, забрали Теслу, сідаємо сразу в оцей бус. Їдемо на базар, кулаки поворотні, пружини, петля, ще пружини, диски, там ще ступиці гора, колодки, короче. Там плотно напаковано, наперед наложили. А, круг поворотний, ресори, в общем, все чотенько. Це все Юрко загрузив, да? Колодки? Та щось не аж колеса спереді поспускались. А вони ззаді поспускались. Ну, нормально лежить. Так, тігри, ми в Дніпродзержинську. Хто це знає, що в мене з машиною? Ну дивіться. Раз вона нормально робить, раз стаєш на світофорі. Отакий дим з неї валить, білий. Тут все в диму, короче, ось я не видно, ні? Зараз газну. Ну, короче, просто білий дим з машини валить оптом і все. Зараз проїдеш, станеш, на холостом робить, не дима нічого нема. Що, що це може бути? А ну розкажіть, експерти. два і два мотор, тринадцятого года машина. Ой, тігри, добре утрішки, всім привіт. Ой, день п'ятниця. Насипали по городу сьогодні. Хорошо. Написано, що плотина перекрита Дніпрогес. А нам зараз на той берег їхати. Вчора трохи вигрузився, та нормально вигрузив. Наверно, тону викинув, блядь. Е, лопнула ресора, вчора не показував, бо время спешка. Короче, зараз на Форду лопнута ресора з пасажирської сторони ззаді. Е, якось воно передвигається. Та вчора гружені передвигались. Біля Дніпродзержинська, короче, пригав, блядь. І як гупнуло що-то, я думав, дно відбив. Лазив, лазив. Машина крепко загружена, правда, була. Не знайшов. А це трохи вигрузився. Дивлюсь, ой, біда. Зараз треба диски вигрузити. Потім ще диски круги, потім листи відвести гнуть, потім туди-сюди. Нам надо десь знайти ресору, наверное, поміняти, щоб не этот. Ну, короче. Движ огняний, наверное, на Лубни сьогодні не співаємо. Ну, то такое. Летим, дивимось, що буде далі. Так, поки стоїмо, ждемо, що нас на завод запустять. Дивіться, що вчора на пошті забрав в Лубнах. Старий був продав, щоб не ремонтувати, не паритися. Ну, він робочий, короче. Шукав другі. Ціни сумасшедші. Взяв опять Деволт дев'ятисотий, такий самий, як був. Тільки той в мене в Мексиці був сложений, цей в Германії. В принципі, для всіх наших нужд оцієї штуки хватає за глаза. Так що, хто рассматриває покупку китайського, купіть лучше деволтовський і забудьте про свої проблеми на п'ять років вперед. Следующа локація десь на гаражах. Значить, е, що ми вчора допустили, отак от в машині цей <laughs> ковер лежав усю ніч. Е, ну, слава Богу, що ніхто нічого не розбив і його не, не із'яв. Бо він нас вещами був продавлений, вещи вечором уже ночі приїхали, забрали і поїхали. Значить, по машині. Оця сторона. Я тоді отсюда заглядав не этот. Тут було взагалі не видно, от що.
Ой-ой-ой-ой-ой, да? Це все із-за перегрузів. Или недогрузів, тут я не знаю. Ну, в принципі, в машині осталось кілограм двісті, зараз ми їх викидаємо. І все. І двигаємося. Купляємо лист, ще листи на борта треба погнути. Короче, двіж огняний. Та, в принципі, так, вже в кузов не впирається, то в кузов впиралась ресора, вже можна їхати і так. Нормально все буде. Головне бігом, оперативно. Ось що осталось в машині. Кружання, два диска, петлі. І все. Скромно, скромно. Так, завіз борта, е, листи гнуть на борта. Время вже щось пів одинадцятого, наверное. Часов до двох нагнуть. Сейчас летим, купляємо ресору, надо машину ремонтувати. Без хварда не туди і не сюди, я вам скажу. Так як день сьогодні п'ятниця. Ех, суєта, я вже заморився їздити, вже не знаю, про що балакати. Значить, поїхав в магазин, корінний лист, а вони клацали, клацали, по техпаспорту дивились і хер определили, який в мене. Тут є нового образця і старого образця. Короче, два корінних сім тисяч п'ятсот стоїть, я якийсь один потім отвезу назад. І предложили вони отакі от штуки. дві тисячі гривень лист. Вставляється, получається, під ресорник. Я два штуки взяв. І дві стремянки на всякий случай. Короче, тут сума сім тисяч п'ятсот, чотири і п'ятсот гривень дві стремянки. Посчитали, вже голова не варе. Зараз це на пошті відправлю е, образець. І їду на СТОшку, сразу міняю ці- якийсь із цих корінних ставимо і, соответственно, два підкорінних вставляємо. Сказали, плюс вісімсот кілограмів грузоподйомність. А що, я отак наложу? У мене ще стільки машини пустой їздить. Так що треба нормально делать. Хордоводи, утро следующего дня, кліренс у нас тепер метр, це в машині десь порядка сімсот кілограмів. Значить, е, поміняли вчора корінний лист і під корінні докинули по дві тисячі гривень. Е, машина трошки на перекосойоб, бо цей корінний чуть, ну, короче, він новий, самі розумієте. І вставили корінний на ту сторону, Ford Custom написано на ньому. Короче, в нього сайлентблок тут маленький, а той чуть більше. Там щось вони розігнули вухо, все воно влізло, загнули. Короче. Тут уже корінна міняна. І теж під корінний підкинули. Це я кажу, в машині вісімсот кілограмів. Кліренса сантиметрів до колеса. Та ну скільки це, двадцять п'ять точно. О. Вот. сімсот вісімсот, отак. Там листи погнуті плюс. Мішки, вещи. Стали в Запорожжі, зараз Юровна шект. Це нормальна кофе лаваца. Зараз бахнем. Е, субота. Скільки у нас время?
Скільки у нас время? Субота, вісім десять, щось таке. І летим. Тігри, значить, е, не планував включатися, їдемо з Юровною. Е, Що бачимо на трасі, Юровна, розкажеш? Не хоче. Трактор бачили, може, в Тіктокі люди, що три прицепа трактор тягне, біженці десь виїжджають, ось вже він на полтавській трасі. Е, між Хоролом і Решетіловкою, виходить, стоїть. Я їхав на Київ, дивлюсь, щось ковиряють, поламались. Думаю, зараз розвернусь, під'їду, може, щось як-то якось. Ну там одвести кудись підвести, бо у них е, трактор з кучею прицепів і Жигуль шестерка чи тройка, щось, ні, в них не сильно. Короче, воно стоять, зараз розвернувся. Може, якась помощь надо. Ну а що? Все равно время тільки обід, спішить нікуди. А людям треба допомагати, правильно чи ні? Оце ось бачили ви чи ні? Це ось люди виїжджають. О, двигаються в сторону Києва, но київським цього ж не понять. Ладно, поняли, о чому я, да? Зараз десь крутанусь, бо тут з цими розворотами проблема. Так би через дві сплошних шек через траву і там, а так. Ну нічого, зараз розберемося. Вони вже поїхали, двіж пішов. М, Та щось в капоті ж ковирялись, розвернувся, крутанувся, коли вже дивлюсь, їдуть. Ну, не стали ми останавливати цю колону, бо вона як баржа, наверное, там ще тормозного путі сто сорок, сто сорок метрів. Приїхав додому. Вікторович прицеп ось вже ресори накинув ося, колеса поставляє. А, показалось.
Які колеса? Колеса ні.
Показалось. Колеса ще не ставиш, да?
Колеса.
Дощ ішов опять?
Ну да.
То вже шосту неділю дощ іде, представляєте, що робиться?
Яку шосту, бля, неділю? Досі.
П'ятого числа його привезли. Ні, я б знаю, сьогодні просто дванадцяте, привезли п'ятого, а дощ іде на неділю.
А не одинадцяту сьогодні.
Ні, одинадцяте відео я виложив. Сидить. Ну, нормально все, в принципі, да? Сказали, що ти дупограй.
Глупо
Дупік, бля, да. Вікторовича трабли машину хотіли вкрасти. Я думаю, сам п'яний щось наковиряв, на людей звертав.
Та де ми що, ключа нема завести чи що?
Ну, як завжди.
А делать мені продавати ці пластмаси.
А ти як набухаєшся, ти машини нічого не одриваєш чи що?
Та там вирвано нахуй вся торпеда знизу вирвана нахуй.
Що делать будемо?
Вот такий пучок проводів.
Тяни спалим, зараз можна палить.
Та ні, нахуй.
Давай палить сіата.
Ні.
Чого?
На електро приїде.
Електрик? Я понял. Юрко сейчас балансир розбира, будемо з нього новий делать. Думаю, що я хотів, вспомнив. У нас же Вадіка ще стратегія, украв, випив в тюрму. Заробив двісті гривень, заїхав на заправку, все, мертвий.
Хто?
Хто? Дід Пехто, блядь.
Коли я був на заправці? З тобою, блядь, заправлявся і все.
Мертвий ти коли був? Все время мертвий.
Та ти.
Та що? А зараз нема машини, щоб піти пиво попити в машину, да?
Та нахуй не було.
Та розкажи.
Та не хочу я, блядь.
А, не хочеш? А що ти хочеш? Кучу бабок?
Та.
Тобі вже сказати, от скількох прицепів я відказався ремонтувати, чи не треба? Оцей у нас фінальний, останній буде. Да?
Який?
Що?
Який тут? А он точно.
Ні, отой свинопас?
Ну.
Ні, ну зробиш ти ж, начав. А це все, я вже штук от шести чи от семи відказався. Нахер вони нужні, скажи? З такою роботою, з цими алкашами. Ну, не цими, це нормальний.
Та і тут криша була накрита, ну криша була б накрита, зробили.
Що?
А як вже під дощом робити?
А в тебе... Тебе всі винуваті, блядь, кроме этого. У нас коли дощ бух... Е... дощ на роботу ходимо, коли сонце світить, бухаємо, да, Міша? На Вадіка погане слово будеш казати?
А, скажу, бухає.
Каж...
Якое слово?
Що?
Якое?
Яке? Ну, якесь погане, що ти про нього думаєш?
Машинку.
Ні, сливку?
Иди нахуй.
Міша, іди з Богом.
Потому думать.
Це дуже погане слово. Ех, привіт, родичі. Значить, не знаю, куди це відео вставлю, та кудись всунем, то таке, комп'ютер справиться. Де я, спросите ви? З Хорола їду на Кременчуг. А чого я їду по такій дорогі? А то що нема другої. А якщо є, вона далеко. Правильно. Що ми туди їдемо? Предложили два прицепа на викуп. Зараз один заберем. Ну, а другий, соответственно, заберем не зараз. Ага, ще ями. О, хороша дорога. Ех, в общем, що? Вікторович щось там питається робити. Ну, а я, в свою очередь, треба навести прицепів, тому що гроші на полочці лежать, ну це взагалі не порядок. У мене як більше десяти тисяч в кармані, я нервничать починаю і думати, що на них купити, а це я то. Ну, отак от. Дорога хороша, е, європейського зразка, чи якого вона, я не знаю. Та, наверное, європейського, то що у нас зараз оце європейські цінності, європейські всі ці діла. Вот. Причому ями такі хороші є по дорогі, крепкі, люди стоять, колеса бортирують. Ну, в принципі, це ж е, якби для нас з вами не новость, а для чиновників наших, чи не наших, просто чиновників. Це вони скажуть, не може бути, ось по документам все полатано. Ну, в принципі, що. Коротше, летим в Кременчуг, по мосту сказали, вроді їздить можна по взірваному. Та в Тіктокі я дивився, що машини їздять. Може, і ми його знімемо трошки вам на відео. Це в інтернеті повно цих інформацій. Чи відео про зірваний міст. І десь отам Павлиш чи Павлиш, коротше, рядом мені треба за Кременчуг вискочити, загрузитися і тікати. Ну, якось отак. Погода не льотна, два дня не знімав чи три, щось воно не було натхнення, таке воно все оце на голову даве, дощик капає, листя з дерев облітає, в общем, грусть. Ух ти, а не будемо обганяти. Ладно, все, кончаю, кончаю вещать, бо зараз можна этот, в один плюс один попасти. Так, ну що, їдемо, все нормально. Кременчуг, дорога отмена. О, бачите, ніде нічого, не трясеться, не дергається, все хорошо. Ну, короче, дороги не то, що немає, і вообще. Ну, ти, блядь, ну, це вся дорога така.
Що вам сказати? Тут тут їздить, мої вам соболезнования. Понимаю, що другої немає, ну. В общем, що я, що я жалуюсь? Оп, латка, дивіться, шість метрів новий. І пішов. Блять, надо меншу передачу включити, наверное. Ой, їхати ще кілометрів шістдесят мені до прицепа. Ух. О, знаєте, що пугав в цій ситуації, що по ній прийдеться зараз вернутися назад, ну то ладно. А потім ще по один прицеп їхати по цій же самій дорогі. Оце, звісно, опасненько. Ну, воно не видно, як тіліпається, чи видно, короче. Ви поняли. Так, то. Жалко, що Європа ззаді, а так би, блядь, хороша дорога була. Та що, Кременчук з його красивими тролейбусами фіолетового цвета. Кременчук. Город вилизаний, листя підмітається, чистенько так. Мені нравится. Лайк однозначно. Летим. Так, время йде, контора пише, назад через Хорол рішив заїхати. Ух ти, яма яка. Е, що через Хорол, бо там, ну, типу, в сторону Лубен то є дорога туди по селам, ну, там ями здорові. Тут, ну, я тут не їздив давно, короче, проїхав, зараз дорога лучша. Оце на в'їзді в Хорол щось біда, а так порядочно. Так що три кілометри разниці, а подвеска нормальна. Не знаю, не знаю, з чим зв'язано сіє чувство. Щось мені Хорол показався таким. Блять, як його назвати? Типа, от. Раніше він мені нравився піздець. У нас тут е, не то, що молодость пройшла, але часто ми тут в гостішки там в центрі, оті, де ціла куча котів ночували, по коридору бігають. Колхози різали, ну якось все було цивільненько. Зараз ось дивишся, ні одної, блядь, свіжої латки немає. Ну от реально всі машини по городу їдуть тридцять кілометрів в час. Тут заросше, там заросше, там. Ну щось, щось, щось не так. Не пойму, що не так, ну щось от кардинально помінялося. Ну хто тут? Ну, ось дорогу, блядь, бачите, ну це піздець, ось скорость сорок. Де. Це не, не то, що я там придумав, чи ну ось. Хто з Хорола, напишіть, що тут, блядь, случилось. Як один з моїх любимих городків став менее любимым, что ли. Як це культурно сказати. Ну просто, блядь, ну гляньте ось. Ну, я ж нічого не брешу. Все ж, все ж в огнях було, йоб його мать. Де зрада? А ну, напишіть коментарі, дуже цікаво почитати. Що могло случитися такого?
Щоб оце этот. Красота пропала. Чи це просто що осінь, не пойму. Так, тігри, значить, що ми купили? Я тільки проїхав, туди-сюди бігаю, суетюсь. Е, купили ми два П Т С чотири. Дишло там переварене, зігнуте. Рама, платформа вроді относительно рівні. Тут воно на вуху сидить і за що цього там щель. Е, паучок дали хороший. Круг запасний цей поломаний. Він вроді свіжий прицеп. Одне, що не поду, рам не пойму, <clears throat> вибачаюсь, уже <laughs> заморився на вечір. Рамка з усіх сторон поварена. Що вони йому робили? Не знаю. Така резина вроді божеська. Чотири всі комплектні. А, і два циліндра до нього в комплект кинули. Е, ух ти, фаркоп. Вот. Значить, це ми завтра вигружаємо. І їдемо другий забираємо. Там КАС, чи як він називається, в общем, не П Т С, ну. Діалог був два прицепа забрати, значить. Соответственно, я не можу вже задню включити. Вот, і ось рамка порвана, порозривана. І кругу десь я дивився, йому взагалі піздець. Ну, то есть його просто на металолом. Я думаю, потягнеш, він розвалиться і все, круг. Не весь прицеп, круг. А так, тормозна система вся в комплекті, камери, ресівер. А може, десь його перевернулось, навіть ресори в рідній краски. Ось красне. Хрен його зна, короче, що з ним було. Може, як раніше були соломовозки, ось вуха вирвані, типа перевернули, блядь, вверх ногами, поставили в кінець колгоспу і поїхали. На цьому поки все. Завтра включимось. А, хер двері відкриєш, да?